Ловець снів, віддай те, що не приснилося, бо забула погляд закоханих очей. Розумію все, просто не судилося пережити солод пристрасних ночей. Пам'ятаю запах, забуваю голос, десь далеко мрії розвіюють вітри. Під саменьку землю вирубаний колос. Як ти міг забути, як ти міг піти? Дотик губ на шиї, крихітні мурахи. Обертаюсь, а тебе немає. Пролетіли в небі білокрилі птахи. Нова ніч минула, новий день минає.